Зустріч державного секретаря США Рубіо та російського міністра закордонних справ Лаврова відкладається. Розмова мала відбутися 23 жовтня, і на ній посадовці мали обговорити деталі майбутніх переговорів на найвищому рівні між Дональдом Трампом та Володимиром Путіним. Але, як повідомляє американський канал CNN, ця зустріч відклалася на невизначений срок. Анонімний співрозмовник розповів журналістам, що це пов'язано із надто різним баченням Марко Рубіо та Сергія Лаврова щодо завершення війни. Остання розмова між ними нібито засвідчила, що росіяни особливо не змінили своєї максималістської вимоги, і тому Рубіо навряд чи буде рекомендувати рухати далі плани зустрічі Трампа і Путіна. Російська сторона, коментуючи цю новину, заявила, цитую, «Не можна відкласти ту зустріч, про яку взагалі не було домовлено». Американський сенат теж тим часом вирішив відкласти запровадження санкцій проти Кремля до переговорів лідерів. Друга за останній час зустріч американського та російського очільників попередньо була запланована в Будапешті. У разі, якщо це станеться, це буде перша поява Путіна в країні, яка є членом Євросоюзу від початку повномасштабки. У Болгарії заявили, що вони готові надати повітряний коридор літаку з лідером Росії у разі, якщо Москва звернеться із офіційним запитом. У Польщі не відкидають, що можуть примусово посадити літак Путіна, коли той прямуватиме до Угорщини. Із такою заявою вийшов очільник тамтешнього МЗС Радослав Сікорський. В інтерв'ю одному з місцевих видань польський дипломат розповів, що їхній суд може зобов'язати уряд країни затримати літак із російським лідером Володимиром Путіним на борту в повітряному просторі Польщі, щоб передати його Міжнародному кримінальному суду, себто підозрюваного в злочинах на трибунал до Гааги. При цьому, за словами Сікорського, до Будапешта на зустрічі з Трампом кремлівському керманичу можна долетіти і поза повітряним простором Євросоюзу, через територію Туреччини, Чорногорії або Сербії. Разом із тим, очільник МЗС Польщі розкритикував рішення угорської сторони приймати таку зустріч. Сікорський заявив, що цей факт не просто неприємний, а й показує, що Угорщина позиціонує себе не як частину Заходу, а як щось між Заходом і Росією. Крім того, він нагадав, що Будапешт зараз також сприяє Росії, купуючи в неї великі обсяги нафти, попри можливість купувати її в інших постачальників, і блокує підтримку для України. Посилюватимуть Україну як можуть. Французький президент Еммануель Макрон анонсував нове засідання коаліції охочих за участі Зеленського. За словами політика, зустріч відбудеться в Лондоні цієї п'ятниці. Частина учасників буде особисто, частина долучиться онлайн. На порядку денному як допомогти Україні. Також сьогодні лідери ЄС спільно оприлюднили заяву на підтримку Києва, в якій Пристали на позицію Трампа, що бойові дії мають бути негайно припинені. Але відправною точкою має стати саме нинішня лінія зіткнення. При цьому, на думку союзників, поки що лише українська сторона серйозно ставиться до миру, а от Росія – ні. Тож слід посилювати тиск, допоки Путін не буде готовий укласти мир. А Україну поставити якомога сильнішу позицію до, під час і після будь-якого припинення вогню. У документі європейські лідери також зауважують, що розробляють заходи для використання повної вартості заморожених активів Росії, щоби Україна мала необхідні ресурси. Це питання буде одним із ключових на порядку денному саміту ЄС, що запланований на 23-24 жовтня.